І всім привіт! Ви на каналі Матвій Розпаковує. Сьогодні буду показувати, що треба як це, купити для школи, для першого класу. Так, першим ділом олівці ось такі. Ось ми тут їх кладемо посерединці. Ось. Так, і далі йде у нас ось така лінійка.
Трошки інше, ніж у нас.
Лінійка. Далі у нас іде ось такий, як це, такий клей. Далі йде ще такий клей. Клей. Бачите, клей. Ось так. Далі йде ось такі ножниці. І далі йдуть два олівця. Ось таких. Ми їх сюди кладемо. Може, чуть поправимо. Так, далі ми кладемо це для пензликів, для малювання. Ось такий. Щоб сюди вставляти пензлики в чотирочку, бачите. Так, далі в мене йдуть дві ось такі гумки. Так, ми кладемо біля цієї штучки для пензликів. Далі йдуть самі пензлики. Ось кладемо цієї штучки. Далі. Ну, для, от, наприклад, ти зошит купляєш, і для зошита така обкладинка. Як це правильно пояснити, я не знаю. Далі йдуть самі акварельні фарби. Це ми купляли біля ножниців кладемо в чому. Ну, я вже забувся, як це називається. Далі йде пластилін. Зараз покажу вам. Надо трошки тако посунути цю ручку. Так. Ось такі тут кольори, бачите? Ось так. Ось так. Ми кладемо їх зверху пензликів. Далі йдуть різнокольоровий папір. Ми ще не купили. Це як будемо заказувати як рюкзак. Будемо ще заказувати. Кладемо їх десь, мабуть, ось так. І останнє альбом для малювання. Ось такий, бачите, що це зошит для малювання.
Так, ось такі тут. І дивіться. Кладемо їх ось тут. Ось так вийшло. Це все. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Матвій Розпаковує. Па-па! До наступних зустрічей!